Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. Президент Володимир Зеленський у відеозверненні привітав з Днем Державності, Днем хрещення Київської Русі України. Це свято запровадили двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Нині очільник держави та головнокомандувач Зе Ес У говорив, зокрема, про геройство українських військових, які виборюють нашу державність, і про міць та витримку цивільних, що вкладаються спати у метро, паркінгах чи у коридорі квартир та в тилу допомагають фронту.
Саме так протягом століть і на Русі, і на Січі, в усі епохи, який би ворог із якого би боку не приходив, ніщо вороже не приживається на цій землі і не пускає тут коріння. І Україна залишається, залишається собою. І ранок неодмінно настає. Держава – це люди, їхня сила, стійкість, щирість, їхнє світло, герої на фронті, хто тримає позиції, хто щоночі збиває ракети і шахеди, хто гасить вогонь, хто розбирає завали, і кожен, кожен громадянин, який тримається увесь цей непростий час. Я дякую вам, мільйонам українців.